Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». В ці святкові великодні дні так якось вже виходить, що всі ми згуртовуємося навколо ось цих писанок, крашанок, яєчок. І це не випадково. Тож про яйце сьогодні в нас піде розмова. Всі ми родом із дитинства, і кожному з нас з дитинства знайома казка «Курочка ряба». Але я оце недавно зустрілася, не повірите, з різними варіантами цієї казки. Я з дитинства запам'ятала такий. Давайте ж і ви пригадаєте. То нічого, повернемось в дитинство, правда? Так от, жив собі дід і баба, і була в них курочка ряба. Знесла курочка яєчко, дід бив, не розбив. Баба била, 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 не розбила. Мишка бігла, хвостиком махнула, яєчко впало і побилось. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Цить, діду, цить, бабо, я ж тобі знесу яєчко не простеньке, а золотеньке. От тут зупинюсь, тому що читала, що спочатку розбивається просте яєчко, ну це ж логічно, і золотеньке. Адже золото – це метал, але не тільки. Мені більше саме оця версія до вподоби. Але отак розказували діточкам, внукам, дітям казочку і не задумувалися на отой глибинний філософський зміст, який криється у, здавалось би, звичайному яйці. Але зверніть увагу, якщо вже воно покрашене або розписане, воно вже набуває святості. І взагалі, дивувалися ще наші предки, як так, що птах може двічі народжуватись. Спочатку яйце, а потім, ну, воно ж, здається, не живе, а потім живе курчатко і кури виростають. Ну так же.
Так от, філософами були наші предки. Вони то розуміли, напевно, не так завчено, як інтуїтивно, що яйце – це ж прообраз Всесвіту, це ж структура його. І дивіться сюди. Якщо падає яйце, розбивається, все руйнується, все шматується, все летить шкереберть. Тож не випадково плакали дідусь з бабусею, бо навіть вони не в силі, не в силі зробити того вже, ну, зруйнованого ж не відбудуєш. І як це важливо, щоб коли прийде новий вік, щоб коли буде вже оте золоте яєчко, якого важко розбити, не розіб'єш, він буде в гармонії, він буде чистим, світлим, добропорядним, буде таким, як Бог заповідав, таким, як рай там Господній. А це ж би могло бути, якби не наша людська черствість, заздрість, злість, брехливість, облуда і багато-багато можна ще чого назвати. І хочеться вірити, що прийде такий золотий час, адже кажуть, що був у нас золотий вік, ну був же. Отож віримо, і в майбутньому він прийде. Прийде, коли перемагаючу силу візьме віра, надія і любов. І найголовніше тут, звичайно ж, любові. І буде в нас Україна, все буде Україна. Зустрінемось.